Після проходу цієї машини буде складатися враження, що він майже нічого не зробив. Все класно, тут проблем немає. Да? В першу чергу треба звернути на такі речі, як ущільнення ґрунту, бо який би там зверху till не був, там no-till, mini-till, strip-till, скажімо так, вийде якийсь уже недо strip-till. Повного руйнування плужної підошви за один прохід, відстань між лапами повинна складати, ну, сантиметрів 25-30, скажімо так. Відповідно, тоді, щоб перекрити мінімум хоча б ширину трактора, треба, щоб у нас був агрегат двохметровий, але при цьому там 10 лап на ньому було. То це, скажімо так, він колом стане, не поїде. Перший рік ми вибираємо певний напрям, як ми ходимо. На наступний рік, якщо ми на це поле заходимо, то ми робимо рихлення по діагоналі чи поперек до попереднього проходу глибокого рихлення. Коли ми після уборки пшениці зробимо глибоке рихлення, ми цю борозду ніби як відкриємо, для того, щоб волога не тікала, ми її повинні легенько назад запечатати. Це є глибокорозпушувач Line Ripper 4830. В чому полягає його особливість? Скажімо так, як ми вже казали, що червоною ниточкою всіх цих агрегатів і взагалі агрегатів, які виробляє цей завод, є залишення пожнивних решток біля поверхні поля. Тому, скажімо так, після проходу цієї машини буде складатися враження, що він майже нічого не зробив. До речі, в принципі, як і після акселератора, також часто люди кажуть, що о, да він же ж ніхіра не зробив, це щось не то пальто. От, відповідно, в чому фішка полягає цього агрегату? Лапи встановлені в ньому в одну лінію, і, як я вже казав, той самий принцип, коли ми акселератором між дисками зажимаємо ґрунт і його піднімаємо в сторону і кидаємо, умовно кажучи, таким чином ми досягаємо розкришення ґрунту, але при цьому рештки зверху. Приблизно та сама історія відбувається і тут. Тобто ґрунт затискається між лапами, він коли буде йти, прошу вас засняти який кадр. От сюди, ну, направити взор, скажімо так, і перед лапою буде підніматися ґрунт, як хвиля. Він буде таким чином підніматися, перекатуватися і потім лягати на місце. Да? І в цей момент перекатування ґрунту відбувається його розкришування. Ну, скажімо так, на жаль, тут ми, можливо, цього ефекту не побачимо, бо досить вологий. В принципі, пенетрометром тут все класно, тут проблем немає. Да? При цьому розкришується ґрунт, але пожнивні рештки максимально залишаються на своїх місцях на поверхні поля. Як конструктивно влаштований цей агрегат? У нас спереді встановлено прорізний диск. Для чого він потрібен? Знову ж таки, коли ми говоримо про місце народження даної машини, це той самий кукурузний пояс. Для того, щоб кукурузиння не нагорталося на стойку, у нас є прорізний диск. Тиск складає на Диск до 250 кг. Диск прорізає пожнивні рештки і полегшує входження самої лапи в ґрунт. Захист лапи пружинний, навантаження на спрацювання однієї пружини складає 1100 кг. Ну, досить суттєве значення. От, відстань між стойками складає 76 см, тих самих 30 дюймів. Але на цьому агрегаті шестилаповому є можливість зсунути стойки до міжряддя 70 см. Таким чином, ми можемо що зробити? Скажімо так, коли <clears throat> у нас стоїть задача переходу на більш ощадливі технології, то в першу чергу треба звернути на такі речі, як ущільнення ґрунту. Бо який би там зверху till не був, там no-till, mini-till, strip-till, якщо у нас внизу є підошва, то ми повністю не зможемо розкрити потенціал майбутньої нової технології. От. І коли ґрунт достатньо ущільнений, можна зробити яким чином? Один із способів використання цього агрегату – нарізання смуг, точніше, ну не смуг, а нарізання цим агрегатом по сигналу РТК, а потім, там, де була прорізана ось ця щілина, весною зайти тим самим гладіатором, стріптільним агрегатом, для того, щоб нарізати уже смугу чітко по цим лініям. Для того, щоб пробити підошву, і таким чином рослина пройшла через підошву. А те, що буде шматок підошви, скажімо так, лишиться в міжряді, то це буде вже не настільки критично. В Україні, скажімо так, є аграрії, які таку штуку практикують, беруть, умовно кажучи, оно ті вітчизняні бачки, ставлять сюди і вносять добрива. Але, скажімо так, на мою думку, це не зовсім доцільно, тому що глибоко їх вносити більше, ніж 20 см, на мою думку, немає смисла вносити добрива. Да? От. А якщо ми будемо цим агрегатом працювати, то це у нас, скажімо так, вийде якийсь уже недостріптіл. Тобто ми маємо смугу з внесеними добривами, потім туди треба посіяти. Да? Але так як тут буде смуга не така гарна, як після стріптільного агрегату, тому посів буде, скажімо так, з певними труднощами. Тому завод і не ставить бачки для внесення добрив на ці агрегати, тому що це буде така, скажімо так, полуміра. Особливість будь-якого лапового агрегату, що після проходу лапи, якщо ми візуально уявимо, отак пройшла лапа, рихлий ґрунт буде виглядати як конус, умовно кажучи. І в залежності від відстані між лапами ці конуси будуть пересікатися, пересікатися. Тобто, умовно кажучи, для того, щоб досягнути повного руйнування плужної підошви за один прохід, відстань між лапами повинна складати, ну, сантиметрів 25-30, скажімо так. Відповідно, тоді, щоб перекрити мінімум хоча б ширину трактора, треба, щоб у нас був агрегат двохметровий, але при цьому там 10 лап на ньому було. То це, скажімо так, він колом стане, не поїде. От. Тому, то есть, є така певна особливість, що після проходу не тільки цього, а взагалі будь-якого глибокорозпушувача, профіль ґрунту буде виглядати отакий, як синусоїда. От. І Особливість полягає в чому? Якщо у нас стоїть мета зруйнувати підошву повністю, то за один проход цього не відбудеться. Перший рік ми вибираємо певний напрям, як ми ходимо. На наступний рік, якщо ми на це поле заходимо, то ми робимо рихлення по діагоналі чи поперек до попереднього проходу глибокого рихлення. Таким чином буде досягатися максимальна ефективність. Існують опції, ставляться колеса от сюди, два колеса на пружинах. Для чого вони потрібні? Ну, коли він прийде, ви побачите, що після проходу лапи ґрунт буде так ніби як доміком трошки підніматися. Да? От, і у нас борозда буде розкрита. Для того, щоб отримати максимально рівну поверхню, щоб весною було комфортно проводити або посів, або наступну технологічну операцію, то ми цими колесами борозду будемо ніби як трошечки закривати. Або другий варіант використання цих додаткових коліс, якщо це там, умовно кажучи, південь України, коли ми після уборки пшениці зробимо глибоке рихлення, ми цю борозду ніби як відкриємо, для того, щоб волога не тікала, ми її повинні легенько назад запечатати. От, оце така опція існує. От, і є ще одна опція, вона потрібна для тракторів на гусеничному ходу. Тут стійка прикріплена до рами жорстко, а для тракторів на гусеничному ходу тут у нас стоїть палець, і ця стійка отаким чином вліво-вправо ще ходить, відхиляється на 6 градусів. Для чого це потрібно? Гусеничні трактора сочленені, що саме важливо, да? Такі, наприклад, як Т-100, не тільки гусеничні, а я трошки неправильно сказав, для тракторів, які мають шарнірну раму. Да. Тобто особливість його полягає в тому, що він коли повертає, він закидає задню частину трактора, ну не тільки задню, да, переламується. Да? І відповідно в цей момент виникає навантаження, яке зсуває ніби стойки в сторону. Для того, щоб нічого не пошкодити, оця система буде компенсувати оцей поворот.